Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Передвиборча кампанія у США вийшла на фінішну пряму. До виборів, які обоє кандидатів називають найважливішими в історії країни, залишається тиждень. Дональд Трамп і Камала Гарріс всі дні намагаються активізувати своїх прихильників та схилити на свій бік тих людей, які досі вагаються із своїм голосом. З якими повідомленнями кандидати звертаються до американців? Говоримо з Тетяною Ворожко та Юлією Ярмоленко, які стежать за кампаніями республіканців та демократів. Вітаю вас.
Вітаю.
Таню, на цих вихідних Трамп зібрав своїх прихильників у Нью-Йорку. Цей мітинг на його підтримку викликав бурхливе обговорення, навіть обурення в американському медіапросторі. Які головні меседжі пролунали на цьому мітингу Трампа, Таню, і на що з цього зараз найбільше реагують?
Ну, власне, виступ Дональда Трампа у Madison Square Garden його кампанія анонсувала як таку важливу заключну промову з основними меседжами. Ми дійсно почули на початку його виступу, що, на його думку, Камала Гарріс зламала речі, а він єдиний, хто може їх відремонтувати, якщо його знову оберуть. Ми бачимо за його спиною людей з плакатами «Трамп може це відремонтувати». А також він говорив про свою економічну політику, повторив свою ідею про запровадження високих тарифів на імпорт, а також на американські компанії, які виробляють продукти за кордоном, додав щось нове, а саме податкові пільги для родин, які піклуються про, для людей, які піклуються про членів своїх родин, наприклад, стареньких батьків. Такий же пункт є і в кампанії, і в програмі Камали Гарріс. Він знову так її критикував, кажучи, що в неї низький інтелект. Він захищав свої раніше висловлювання про те, про те, що його політичні опоненти є внутрішніми ворогами. Він сказав про те, що щоразу він це говорить, це викликає бурхливу реакцію, але є люди, які роблять дуже погані речі, тому, власне, ми з ними і боремося. Десь пізніше він сказав, що преса, власне, є ворогами народу. А також він повторив неправдиві заяви про те, що люди в Північній Кароліні, мовляв, не отримують допомогу від Федерального агентства з надзвичайних ситуацій. Вони постраждали від урагана, урагана Гелін, тому що ці гроші йдуть на іммігрантів, підтвердження цього немає. Але, звичайно, головна його критика і посил його кампанії, як, як і до того, зосереджений на критиці іммігрантів та обіцянок, скажімо так, повернути Америку американцям.
The United States is now an occupied country, but it will soon be an occupied country no longer.
Сьогодні Сполучені Штати – окупована країна, але згодом вона вже не буде окупованою.
Not gonna be happening.
Цього не буде, не буде.
Not gonna be happening. November twenty twenty-four, nine days from now, will be Liberation Day in America.
п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, через дев'ять днів, буде день звільнення Америки.
It's gonna be liberation.
Це буде день визволення. У перший день я започаткую найбільшу програму депортації в американській історії.
On day one, I will launch the largest deportation program in American history.
Якщо ми виженемо злочинців, я врятую кожне місто та містечко, які були захоплені та завойовані.
Get these criminals out. I will rescue every city and town that has been invaded and conquered, and we will put these vicious and bloodthirsty criminals in jail.
І ми посадимо цих злісних і кровожерливих злочинців у в'язницю, вижену їх до біса з нашої країни як можна швидше.
Але насправді найбільшу реакцію викликали не виступ Дональда Трампа, бо ми ці речі переважно вже чули, а виступи, виступ комедіанта, коміка Тоні Хінчлифа, який виступав до Дональда Трампа, і він назвав Пуерто-Ріко островом зі сміття або сміттєвим, плавучим сміттям. А також він висміював латиноамериканців через їхнє, скажімо так, що в них багато дітей, мовляв, вони не знають, як користуватися контрацепцією. В нього були расистські жарти на адресу чорношкірого населення, на, на адресу євреїв. І ми вже почули заяви від штабу Дональда Трампа, де його радниця написала, що його погляди не віддзеркалюють позицію, власне, Дональда Трампа та його кампанії. Республіканка, конгресвумен з Флориди Салазар, Марія Салазар, вона також назвала ці вислови, жарти образливими та расистськими, сказала, що вони не відображають цінності республіканської партії. Але ми почули інші, інші заяви, щодо яких таких, таких, скажімо, заперечень поки що не висловлювалися. Наприклад, один з виступаючих сказав, що Камала Гарріс та її сутенери розвалять країну, якщо її оберуть. Інший назвав її антихристом, дьяволом, а Такер Карлсон висміяв її етнічне походження. А, зокрема, Стівен Міллер, який є автором, автором іммігрантської політики Дональда Трампа, сказав, що Дональд Трамп єдиний, хто може встати і сказати «Америка для американців» і лише для американців.
Юлю, що цьому протиставляє Камала Гарріс?
Остапе, безумовно, в такій запеклій кампанії було б дивно не використати такий момент, і кампанія Камали Гарріс активно це робить. Нонсенс, так прокоментувала сама Камала Гарріс ті заяви, які пролунали напередодні на мітингу Трампа. Вона сказала, що на мітингу у Медісон Сквер Гарден Трамп сам підкреслив те, що вона намагається донести впродовж минулих тижнів, а саме те, що, як вона вважає, Трамп зациклений на собі і на розділенні країни. Вона також сказала, що вона пишається підтримкою таких відомих пуерториканців, як Бед Банні, а також Дженніфер Лопес. І напередодні ці зірки, а також Рікі Мартін, зірки з багатомільйонною аудиторією прихильників, вони виступили на підтримку Камали Гарріс одразу після того, як пролунали ці ремарки на мітингу Дональда Трампа. Сама Камала Гарріс, цікаво, що ще до мітингу напередодні представила цілий план, як вона планує допомогти пуерториканцям, мешканцям цієї американської території, і також відвідала одне пуерториканське кафе у Філадельфії. І Остап, цікаво, що, звісно, Пуерто-Ріко, як американська територія, не голосує на виборах президента США.
Але багато пуерториканців живуть за межами цього острову. І, зокрема, в такому ключовому штаті, як Пенсильванія, живе півмільйона пуерториканців. Про це сьогодні сказав губернатор Джош Шапіро. А також ми знаємо, що Камала Гарріс продовжує будувати і вимальовувати ці контрасти між собою і Дональдом Трампом. Один такий контраст вона спробувала продемонструвати на мітингу у Техасі у п'ятницю. А це був мітинг, присвячений репродуктивним правам жінок. Так, Техас – це республіканський штат, там Камала Гарріс не претендує на перемогу, але вона спробувала використати той фактичний бан, фактичну заборону на аборти у цьому штаті як меседж застереження для інших американських штатів. І в цьому їй допомогла суперзірка Бейонсе, яка сама походить із Х'юстона у Техасі. Але, Остапе, так виглядає, що, напевно, кульмінацією цього меседжу контрастів буде великий мітинг, який відбудеться вже завтра тут, у Вашингтоні. Камала Гарріс проведе багатотисячне ралі людей. Вона відбудеться, цей мітинг, на пів, південному боці від Білого дому в Еліпсі. Це парк, в якому, цікаво, дві тисячі двадцять першого року, шостого січня, Дональд Трамп провів свій відомий мітинг, після якого його прихильники пішли штурмувати Капітолій. І я спілкувалася з Емі Дейсі. Вона колись очолювала Демократичний національний комітет, а зараз вона очолює Інститут політики в Американському університеті. І вона говорить про те, що Камала Гарріс донесе такий свій фінальний аргумент. Вона говоритиме про те, що так, американцям обирати, саме вони мають обрати, але перед ними стоїть вибір двох абсолютно різних президентів.
These are two very different leaders. And I think what she's also trying to say these final months is that she is a more stable, trustworthy, authentic, you know, leader.
Це два дуже різні лідери. І в ці останні тижні вона намагається показати, що вона більш стабільна, автентична лідер, якому можна більше довіряти.
And I think that backdrop of who you want to be the president, who do you want to be at the forefront of making decisions on domestic policy, on being the leader of the free world, you know, on negotiating and talking and being a diplomat, you know, truly of the United States.
І цей меседж про те, кого ви хочете бачити президентом, хто має ухвалювати рішення про внутрішню політику, бути лідером вільного світу, вести переговори і бути справжнім дипломатом Сполучених Штатів. І це дуже красномовно.
I think that speaks volumes.
Вона також на початку кампанії говорила про захист демократії.
I also think, you know, early in her campaign, she talked about, you know, freedom and, and you know, this, it, it just leaves a stark contrast.
Це все демонструє яскравий контраст. І це показує, що вона готова бути президентом із першого дня.
Юлію, на чому зараз роблять акцент у штабі Камали Гарріс та Тіма Волза? Борються за голоси невизначених американців чи намагаються забезпечити максимальну явку серед демократів?
Знаєш, Остапе, я це питання поставила якраз Амі Дейсі, бо вона ветеранка, власне, передвиборчих кампаній. І вона, вона говорить про те, що і те, і те важливо. Звісно, ми бачимо зараз дуже великі мітинги, заяви, вони, вони дуже важливі, вони є дуже показовими, але, певно, найбільш кропітка, найбільш скрупульозна робота відбувається на місцях, коли тисячі і тисячі волонтерів ходять від дверей до дверей, сидять на телефоні по годинах, намагаючись відповісти на якомога більшу На, на якомога більшу кількість питань виборців.
Про внутрішню політику.
І найголовніше у цьому, напевно, переконати все ж таки не людей якихось, які не визначилися проголосувати за свого кандидата, а переконати людей, які не визначилися, чи вони взагалі хочуть голосувати на цих виборах, прийти і віддати голос. І для волонтерів найголовніше завдання – це знайти той меседж, знайти те питання, яке їх найбільше турбує і яке потенційно може їх мотивувати прийти і проголосувати за свого кандидата.
Таню, повертаючись до кампанії Трампа, до кого зараз апелює колишній американський президент і інші учасники його мітингів?
Ну, власне, як говорила Юля, чи цей виступ, власне, може зашкодити, можливо, коштувати йому голосів пуерториканців, але я бачила, що в таких більш консервативних ЗМІ, що воно може і не, не завдати жодної, жодної шкоди, тому що Дональд Трамп раніше висловлювався негативно про цілі категорії, і це йому нічого не коштувало, а тут лише йдеться про коміка. А щодо в той же час, одночасно це можна мобілізу-, це може мобілізувати цілі групи населення, які вже є прихильниками Дональда Трампа, які, можливо, не дуже ходять і голосують, не дуже схильні приходити на виборчі дільниці, зокрема, наприклад, молодих чоловіків.
Таню, дякую тобі, Юлю також. Тетяна Ворожко, Юлія Ярмоленко були з нами на зв'язку. І продовжуємо з політичною темою. Виборці, які досі не визначилися, на цьому етапі становлять досить невелику групу у США. Втім, цього року опитування свідчить, що перегони між кандидатами є особливо щільними. І навіть декілька тисяч голосів у кількох штатах можуть визначити переможця. Як Камала Гарріс та Дональд Трамп борються за голоси тих, хто досі вагаються, розкаже Андрій Борис.
Деякі американці вже голосують на виборах президента США. В багатьох штатах розпочалось дострокове голосування. При цьому частина виборців все ще каже, що досі не визначилась, за кого віддати свій голос – Дональда Трампа чи Камалу Гарріс.
You know, I, I just want to see, like, I want to understand who they are.
Я просто хочу побачити, я хочу зрозуміти, хто вони.
They haven't really been involved much, and they're new to the entire political climate, both sides.
Вони насправді не були надто залучені. Вони обоє новачки в політичному середовищі.
They come from both interesting different backgrounds, and I want to see who they are and how they represent their candidates.
У них цікава і різна передісторія.
Таких як Джо Вачіні, які ще не визначились зі своїм вибором, згідно з опитуваннями, три відсотки. Насправді, пояснює аналітик Джон Джонсон, їх може бути ще менше.
Багато виборців ще не почали приділяти стільки уваги кандидатам. Тому, коли ви підійдете і запитаєте їх, вони можуть дати таку відповідь. Деякі люди на Середньому Заході також можуть утримуватись від того, аби говорити, за кого вони будуть голосувати.
Гарріс та Трамп спрямовують свою агітацію на цих виборців. І це приносить свої результати, каже політолог Масачусетського університету.
The population
Кількість виборців, які не визначилися, зменшується. Вона зменшується з кожним днем. Більшість людей приймуть рішення перед днем виборів. Справді матиме значення мобілізація демократів і республіканців на місцях. Ці вибори будуть надзвичайно близькими за результатами.
При цьому Трамп і Гарріс мають різні виклики, переконуючи тих, хто не визначився, каже старший науковий співробітник інституту Брукінгса.
Reassure Americans that, one, he respects the rule of law, uh, that he's not gonna be crazy and chaotic if he becomes the president.
Йому потрібно запевнити американців, що, по-перше, він поважає верховенство права і що він не буде божевільним чи хаотичним, якщо стане президентом.
She, on the other hand, is less experienced.
Вона натомість менш досвідчена. Кілька років тому її позиція була набагато ліберальнішою, ніж та політика, яку вона підтримує зараз.
Uh, she took positions a few years ago that were much more liberal than the policies that she's espousing now.
Тому її завдання переконати виборців, що саме сьогоднішня Камала Гарріс та, яка стане їхньою президенткою.
So she has to sh- reassure voters that it's the Kamala Harris of today.
Щодо Трампа, то він, як більш відомий з кандидатів, має як переваги, так і недоліки у боротьбі за голоси тих, що не визначились, говорить Джонсон.
Donald Trump is a candidate running for the third time for president.
Дональд Трамп балотується у президенти втретє, тому більшість людей вже мають про нього чітке уявлення. Тож тому обидві партії наполегливо працюють, аби переконати голосувати цю невеличку частину людей, які ще не визначилися.
Виборці, що не визначились, можуть вплинути на те, хто зрештою переможе у напружених перегонах, де кандидати мають рівні шанси стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Андрій Борис, Скотт Стернс, Голос Америки.
Сполучені Штати закликали розслідувати повідомлення про порушення на парламентських виборах у Грузії, де виборча комісія оголосила про перемогу урядової партії «Грузинська мрія». Опозиційні сили в Грузії наголошують, що офіційні результати виборів суперечать даним екзитполів, які вказували на перемогу опозиції. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі вже закликала громадян протестувати проти наслідків виборів, які вона назвала російською спеціальною операцією, а грузинський парламент нелегітимним. У своїй заяві державний секретар США Ентоні Блінкен звернув увагу на повідомлення незалежних спостерігачів, які свідчили про випадки порушень, зокрема купівлю голосів та залякування виборців, що призвело, цитата, до нерівних правил гри та підірвало довіру громадськості до чесних результатів.
Ми засуджуємо всі порушення міжнародних норм і приєднуємось до закликів міжнародних і місцевих спостерігачів провести повне розслідування всіх повідомлень про порушення, пов'язані з виборами. Надалі ми заохочуємо політичних лідерів Грузії поважати верховенство права, скасувати законодавство, яке підриває фундаментальні свободи, і спільними зусиллями усунути недоліки у виборчому процесі. Цілі Грузії щодо європейської та євроатлантичної інтеграції закріплені в Конституції країни, вимагають, щоб уряд поважав права членів громадянського суспільства та основні свободи всіх громадян Грузії.
До занепокоєнь США приєдналися також у Європейському Союзі, закликавши Центральну виборчу комісію Грузії розслідувати повідомлення про порушення. Втім, на противагу таким заявам, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до Тбілісі на тлі протестів в Україні, аби привітати правлячу партію із перемогою. Детальніше про реакцію у Європі на вибори в Грузії говоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Богдане, як у Європі сприйняли повідомлення про порушення на виборах у Грузії? Чи хтось іще, крім Віктора Орбана, привітав правлячу партію з перемогою?
Остапе, щойно перед тим, як почалася програма «Голосу Америки Час-Time», з'явилася заява міністрів закордонних справ, міністрів у справах Європи тринадцяти держав Європейського Союзу. Ці міністри, я спробую зачитати головні положення заяви, кажуть, що вони глибоко стурбовані поточною ситуацією в Грузії. Йдеться, зокрема, зараз про, як повідомляють, багатотисячні протести у Тбілісі. Також згадано, ми засуджуємо будь-яке порушення міжнародних норм вільних і чесних виборів. Йдеться у цій заяві міністрів. До речі, я її беру з, з вебсайту Міністерства закордонних справ Німеччини, однієї з країн, що, що підписала це. Потім наприкінці цікаво якраз до візиту пана Орбана, який у другій половині дня у понеділок прибув до Тбілісі, а перед тим привітав урядову партію Грузії з перемогою. Так ось міністри пишуть таке. Ми критикуємо передчасний візит прем'єр-міністра Орбана до Грузії. Він не говорить від імені Європейського Союзу. Ось така фактично відповідь. Власне, окрім пана Орбана, ніхто з чільних представників країн Європи не вітав грузинську урядову партію з перемогою. Навпаки, лунають заяви, які стають щораз гострішими. Окрім вказівок на те, що були очевидні проблеми з виборами, такими як підкуп виборців, впихання цілих жмутків бюлетенів до, до урн і так далі. Йдеться про заклики до того, щоби випадки порушень, очевидних проблем з виборами були розслідувані і також проблеми виправлені. І це до таких закликів особисто приєдналася Урсула фон дер Ляєн сьогодні. Вона мала нагоду, виступаючи в одному з університетів у Європі.
For so many years now.
Вже так багато років народ Грузії прагне і бореться за демократію. Він має право знати, що сталося цими вихідними. І люди мають право бачити, що порушення на виборах розслідуються швидко, прозоро та незалежно. Грузини, як і всі європейці, мають бути господарями власної долі.
Богдане, жорсткі заяви чуємо з боку Є С, але, здається, не настільки категоричні, як це було у випадку з Білоруссю у дві тисячі двадцятому році, коли тоді про свою перемогу оголосив Лукашенко. Чому у випадку Грузії ми бачимо дещо іншу реакцію?
Насамперед йдеться про так звані попередні висновки міжнародних спостерігачів, йдеться про велетенську делегацію під егідою О Б С Є, Організації з безпеки і співпраці у Європі. До тієї делегації входили спостерігачі, наприклад, від Європейського парламенту, від Парламентської асамблеї Ради Європи та інших європейських установ та організацій. Також очевидно, що принаймні зараз є дуже велика різниця між Білоруссю і Грузією. В Грузії навіть партія, яку називають проросійською, партія, яка називає себе переможецею цих виборів, «Грузинська мрія», все ж таки заявляє, що вона є проєвропейською, відкидаючи закиди про проросійськість. Ця партія заявляє, що вона втілює офіційно закріплений у основному законі Грузії курс на те, щоб Грузія вступила до Європейського Союзу і, і НАТО також. Коли йдеться про Білорусь зразка дві тисячі двадцятого року, то ну, почнімо з того, що там не було міжнародних спостерігачів, на відміну від Грузії, де, як я вже сказав, була делегація під егідою О Б С Є. У Білорусі ми були свідками того, ну, насамперед, що керівник тієї країни вже отримав шостий термін на посаді, це десятки років при владі, фактично майже одразу по тому, як Білорусь отримала, здобула незалежність від, від Радянського Союзу. В Грузії ситуація інша. В Грузії є надії на те, що та країна буде дотримуватися свого курсу на демократію і на європейські стандарти. Але застереження щодо того, як відбулися ці вибори, на яких урядова партія проголошує свою перемогу, ці застереження дуже серйозні, навіть у попередніх висновках. Зокрема, ось таке сказав представник від спостерігачів.
During our observation, we noted cases of vote buying, double voting before and during elections, especially in rural areas.
Під час нашого спостереження ми відзначили випадки підкупу голосів і подвійного голосування напередодні та під час виборів, особливо у сільській місцевості.
The presence of cameras of the ruling party in the polling stations and people in front of polling stations tracking and possibly controlling voters led widespread climate of pressure and party organized intimidation and the feeling of Big Brother is watching you, As one of our observers depicted it.
Присутність камер правлячої партії на виборчих дільницях і людей перед виборчими дільницями, які відстежували та, можливо, контролювали виборців, призвели до широкомасштабного тиску та організованого партією залякування і відчуття спостереження великим братом, як сказав один із наших спостерігачів.
Uneven playing field
Нерівні умови гри та недоліки, які ми щойно відзначили в виборчому процесі, підривають довіру до результатів і справедливості.
we just noted in the election process, undermine trust, its outcome and its fairness.
Це пояснює реакцію на результати виборів.
Underline its outcome and its fairness.
Я також маю зазначити, що під час спостереження на виборчій дільниці у сільській місцевості одній з груп ПАРЄ пошкодили автомобіль.
This explains the reaction to the election results. I should also mention that while observing inside a polling station in the countryside, one of the PACE teams had its car vandalized.
Тепер ці питання мають бути розглянуті владою в рамках процедури моніторингу Парламентської асамблеї Ради Європи.
Богдане, пам'ятаємо, як ще раніше Євросоюз призупинив процес євроінтеграції Грузії через контроверсійний закон про іноагентів, який по-іншому тоді ще називали російським законом, через його схожість із законодавством Росії. Як ці вибори можуть зараз позначитися на відносинах Грузії із Євросоюзом далі?
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі назвала ці вибори спецоперацією Росії, що є таким дуже, я б сказав, дуже серйозним звинуваченням. Варто нагадати, що Саломе Зурабішвілі походить з Франції. Вона народжена у сім'ї втікачів з Грузії, вільно говорить французькою мовою. І зараз я спостерігаю, спостерігав за тим, як вона дає інтерв'ю багатьом європейським засобам масової інформації, зокрема її блискучою французькою мовою. Тобто те, що Грузія має проблеми з просуванням до Європейського Союзу, ми знали давно. Зараз таке враження, що ці проблеми більші.
Богдане, дякую тобі за цей аналіз. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Новий кредит від Сполучених Штатів та партнерів на п'ятдесят мільярдів доларів дозволить втримати економіку України на плаву, кажуть в Міжнародному валютному фонді. Але щоб досягнути успіху, Україна має продовжувати реформи та боротьбу з корупцією. Оксана Бедратенко поговорила з високопосадовцем Міжнародного валютного фонду Альфредом Кемером. Він розповів про очікування та виклики від зими та фінансову підтримку України.
The U S and E U announced new steps
США та союзники оголосили про нові кроки, щоб надати Україні кредит на п'ятдесят мільярдів доларів. Наскільки важливе це рішення?
This is a very important decision. Uh, what uh, we were discussing with the Ukrainian uh, months, close financing up because the war takes longer than uh,
Це дуже важливе рішення. Минулі декілька місяців ми говорили з урядом України про те, як закрити фінансову прогалину, яка відкрилась через те, що війна триває довше, ніж будь-хто очікував, і потрібно більше бюджетного фінансування.
for more budget cycles for Ukraine. And we are now estimating the external over one hundred billion dollars.
Зараз потреба у зовнішньому фінансуванні складає сто п'ятдесят мільярдів доларів.
And there, this new loan is
І цей кредит допомагає уряду України зберегти макроекономічну стабільність під час війни, створити основи для середньострокового зростання та відбудови.
support uh, the Ukrainian government carrying out and uh, and the foundation uh, for medium-term growth and reconstruction.
The I M F projects that the whole uh, fifty billion will be uh, channeled for economic support.
М В Ф прогнозує, що вся сума в п'ятдесят мільярдів доларів піде на економічну підтримку України, але союзники думають надати частину коштів на оборонну підтримку.
Now you see your allies uh, talking about uh, some of it going. Uh, will that be a big factor uh, in your forecast for Ukraine?
Як це впливає на ваш прогноз?
So we are uh, looking at the uh, support as a package.
Ми розглядаємо підтримку у пакеті. Ми в п'ятому перегляді програми чітко зазначили, що потрібно для підтримки бюджету.
Uh, we have defined uh, on the budgetary support side.
Перегляд був великим успіхом.
Included
Минулого тижня наше правління схвалило ще один транш і зазначило, що цей кредит надає фінансові запевнення на підтримку цієї програми.
I should uh, say uh, that is included uh, note financing assurances we provide this loan uh, in order to support that program.
Donors uh, look at the I M F uh, for steering uh, reforms.
Донори очікують, щоб М В Ф спрямовував Україну на шляху реформ.
Uh, what's your um,
Як, на вашу думку, Україна справляється з реформами, особливо коли йдеться про болючі реформи з мобілізації податків?
how Ukraine is especially on the painful reforms uh, mobilizing internal revenue?
On the domestic revenue uh, mobilization, uh,
Щодо мобілізації внутрішніх ресурсів, внутрішні доходи потрібні, щоб фінансувати програму і потреби населення.
revenue, finance the program and the needs of the population uh,
Це важливо для фінансування роботи уряду і навіть важливіше, що це готує базу, щоб мати надходження в середньостроковій перспективі, бо витрати з часом не зменшаться, вони будуть спрямовані більше на відбудову та розвиток, вступ до Є С.
is an important part of uh, being the financing requirements of the government. But it's even more important to set us up uh, for have broad taxes in order to institutions, administering taxes, so that uh, Ukraine, like any other strong state, will be able to rely on reliable revenue sources spending It's not just filling short-term uh, uh, financing.
Саме тому в рамках програми ми підтримуємо національну стратегію надходжень, щоб розширити базу оподаткування, покращити адміністрування податків, щоб Україна була міцною державою, мала надійні джерела надходжень, а не просто перекривала короткострокові потреби у коштах.
How about the anti-corruption reforms? Uh, um, I noticed in the fifth review, uh, Ukraine had an extension of some targets.
А як щодо подолання корупції? Україна в п'ятому перегляді програми отримала відстрочку по деяких цілях, зокрема щодо Національного антикорупційного бюро.
Uh, how can you evaluate the progress in fighting corruption reform in the customs service uh, and the NABU?
I think we are making progress uh, every review in terms of moving forward on
Гадаю, з кожним переглядом програми ми все більше просуваємось у питанні стандартів управління.
some of these reforms are difficult, uh, technically, some of them are difficult uh, politically, uh, but we are moving forward.
Деякі з цих реформ справді складні, одні технічно, інші політично, але зрештою важливо, чи принесе це дивіденди, чи зменшиться корупція, чи покращиться управління.
Uh, I think the important part in the end is, uh, will uh, show dividends?
Для цього потрібні дві речі: потужна підтримка населення.
Will we be able to decrease corruption?
Українці чітко заявляють, що хочуть подолати корупцію.
Uh, will we be able to uh, improve governance?
Також треба, щоб уряд зробив необхідні кроки.
And for that, it uh, requires two things.
Прогрес є, хоча, поза сумнівом, кожен крок складний.
Uh, strong support of the population in Ukraine.
Але поки народ України каже «так, ми цього хочемо» і вимагатиме цього, це залишиться найважливішим рушієм реформ в цій сфері.
But as long as the Ukrainian people say, yes, that's what we want, and we're pushing for it, it is the most important uh, driver of the reform effort in this area.
So you um, uh, worsened the uh, forecast for Ukraine's G D P.
Ви погіршили прогноз росту В В П України, а ООН попереджає про загрозу нової хвилі мігрантів до Європи з України.
And uh, U N said that might experience another inflow of migrants from Ukraine.
Чи стане це проблемою для Європи?
Uh, will this be um, a major issue or uh, for Europe?
I think it's terrible that uh, Russia is destroying uh, Ukraine's infrastructure and the pain
Жахливо, що Росія руйнує українську інфраструктуру і завдає болю не лише економіці, але й людям.
And I think uh, I'm, I'm happy that uh, the partners focusing on uh, mitigating uh, the
Я щасливий, що партнери України надзвичайно зосереджено працюють, щоб зменшити вплив цього.
Однак одна з причин, чому ми знизили прогнози зростання цього року, бо якщо немає струму, економіка страждає.
One of the reasons we were revising down the growth this year was because
Зниження прогнозу на наступний рік пов'язане з тим, що війна б'є по економіці.
uh, the
Європа в останні роки проявила велику солідарність і приймає біженців з України.
war is going.
Але я дуже сподіваюся, і це також надія уряду, що українці зможуть залишитись в Україні.
There is also the hope of the government uh, that Ukrainians can stay in Ukraine.
Вони зроблять все можливе, щоб українці не були змушені покидати свою країну.
They will do everything in order to make this possible so that people don't leave Ukraine.
For the next year, what are the
Які основні загрози ви бачите для України на наступний рік?
The major challenge remains uh, the war, which is now uh, uh, taking uh, longer. And uh, that is on, on the population.
Основний виклик – це те, що війна триватиме довше, завдаючи болю населенню, і це дуже важко зупинити.
And uh, that is uh, something tough to stop and continue going I think under the program, uh, we continue uh, look foundations for a successful Ukraine in, in, in the medium term.
В рамках програми ми продовжимо дивитись на макростабільність, більше приділяти увагу структурним реформам, включаючи доходи на середньострокову перспективу і готувати цю основу для успіху України в середньостроковій перспективі. Це стратегічний пріоритет.
Those are the policy priorities.
Над цим все ще нависає тінь жахливої війни.
They are all still under the shadow of a terrible war.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.